Хто перший має йти на примирення у відносинах? І як ти вирішуєш конфліктні ситуації у відносинах? Слухай, я вважаю, що, ну, десь я розповідав на україномовному каналі, знайди відос, ми про сварки там казали. Наскільки я пам'ятаю, це був відос про те, щось популярні міфи про стосунки, якось так я його називав, знайди той відос. І там про сварки я казав. І казав, що в нормальних стосунках сварка – це багаття. І в нормальних стосунках і ти, і дівчина, ви намагаєтесь це багаття затушити. В хуйових стосунках і хлопець, і дівчина підкидають туди до багаття якісь дрова, щоб воно ще більше і більше набирало обертів, так? Було більш потужно. Тому, якщо це сварка, в якій насправді ніхто по-серйозному не винен, то хто перший це зробить, хто перший зробить цей крок, то і краще, то і краще. Тому що у будь-яких стосунках сварки є. Саме головне, щоб вони відбувались дуже рідко, і саме головне, щоб виглядали вони цивілізовано, з повагою, про те, щоб ви не забували під час сварок, що у вас стосунки. Тому, хто має йти на примирення? Я скажу так, бажано, щоб навіть в цьому був баланс, щоб приблизно, сумарно, да, однакова кількість була разів, коли ти пішов і коли дівчина пішла на примирення. Оце буде про хороші стосунки. Ну і як ти вирішиш конфліктну ситуацію відносин? Приблизно так. Приблизно так воно і виглядає в наших стосунках. Якось так.